Намасте. Послідовність Сур'я Намаскар. Вдих. Видих. Права нога назад. Вдих. Коліна на підлогу. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Коліно вверх. Вдих. Планка. Видих. Собакою мордою вниз. Вдих. Аштанга намаскарасана. Видих. Собака мордою вверх. Вдих. Собака мордою вниз. Видих. Права нога вперед. Вдих. Утанасана. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Стрибок на затримці дихання. Вдих. Видих. Права нога назад. Вдих. Коліно до чола. Видих. Права нога назад, ліва рука вперед. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ліва нога назад. Вдих. Коліно до чола. Видих. Ліва нога назад, права рука вперед. Вдих. Видих. Вдих. Баласана. Видих. Ваджрасана. Вдих. Скрутка вправо. Видих. Вдих. Скрутка вліво. Видих. Вдих. Видих. Стрибок. Вдих. Утанасана. Видих. Вдих. Видих. Наступна послідовність сяйво місяця. Вдих. Ардха Чандрасана. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ашвароха. Видих. Вдих. Утхіта Триконасана. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Рудрасана. Видих. Вдих. Видих. Паршватанасана. Вдих. Утхіта Триконасана. Видих.
Ашвароха. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Дякую.